23 лютого. Єдина новина з моєї майстерні — це те, що немає ніяких новин. Якось не було вже мені чим зайнятися, мені завжди є. Ну, щось не складалося нічого. Минулі вихідні з друзями провела. Це 100, може 200% важливіше, ніж майстерня і все таке. Тому от ділюся чим, що є на зараз. На зараз у мене є такий прогрес з моєю кофтою. Я вже доплела до четвертої петлі, вчора зробила. Якраз зараз плету зворотній ряд. Ну і фактично, якщо по моделі брати, як воно в зразку, ось йде третій цей фрагмент, він йде до середини, і потім вже йде по куток на виріз. Але я вирішила зробити довшу кофту і хочу все ж таки цей мотив зробити повністю. Ну, я думаю, що петля від цього не постраждає. Я цим переживу, подивлюсь. Я не думаю, що це сильно буде впливати на місце петлі гудзика, то, думаю, буде добре. Ну, от і все. Отака новина за 2 тижні. Трохи поплила. Сьогодні 1 березня. Головна новина з майстерні, та що нема ніяких новин, як і було на тижні. Я знімала маленьке, малюсіньке таке відео, там невеличкий прогрес у моєму плетінні кофти. Ну, як змонтую ролик, зберу докупи, то буде сюжетик видно. Ну, це і все, що відбувалося за останні 2 тижні. Здається, як я останній раз робила випуск. А може навіть вже і більше минуло. Я вже припинила рахувати, щось якось не складалось. Ну, це таке. Натомість, я тут нещодавно подивилась відео від однієї з дівчат, з британок, які мені подобаються. І як вона сказала, вона минулого року хизувалася тим, що вона дуже сильно зменшила свої запаси тканин. Ну і під впливом її я теж подумала, що я теж таке буду робити. Ну і їй вистачило місяць <laughs> чи півтора для того, щоб сказати, що вибачте, я ось купила 12 відрізів і маю визнати, що я залежна від тканин і від пошиття. Ну, пошиття то нікуди не подінешся, бо це Якби якщо це вмієш, то це вже нікуди не подінеться. Будеш шити, поки просто не зможеш це робити. Ну, а ось щодо тканин, то да. Що залежність, то залежність. Проте я ось хочу похизуватись теж трохи, повихвалятись. Я нарешті набрала тканину, я роздрукувала таку викрійку, це теж Маколс, роздрукована з сайту Simplicity. До того ще, я вже про це говорила в якомусь з попередніх роликів, до того, як вони припинили продавати на територію Європи, і європейці мають тепер купувати на Direct. Ну, я там нічого не купую, там дуже дорого, таких знижок, як на американському сайті, там немає. Ну, мені не траплялось. Але я вже 10 разів переклала викрійку, нарешті підібрала до цієї сукню тканину. Я все, щось у мене нічого не йшло, хоча в мене є трикотажики, пару штук. Ну, ніяк воно, ніяк, ніяк, ніяк. Нарешті я побачила теж на Фейсбуці, це новий для мене продавець. І я подумала, тоді, ну якщо мені чорні рамки це ну, не ліпиться, то може навпаки зробити. І зразу пазл склався. Я купила ось такий трикотаж в смужки. І у дівчини, якої плюс-мінус регулярно купую, підібрала на оздоблення білий джерсі. Тобто у мене буде основна тканина чорна в смужку, а оздоблення буде біле. Я думаю, що це буде просто, просто відпад. Це буде відрив башки, як то кажуть. Має бути. Ну, колись, коли я його пошию, звісно. Також я купила, ну, всі кажуть, що треба чорні спідниці людям. Ну, мабуть, треба, бо у мене лежить відрізів 7 білих тканин на різні сорочки. Ну, ось непогано я купила на той фасон, що я хотіла, і минулого разу не вдала. Ну, мені треба взяти цей відріз і йти з ним купувати блискавку, тому що тканина тонкувата. Ще у мене є таке, плащик у мене був, і він на мене малий, не влазить, я його ще не винесла на гуманітарний центр, але ну, я його все одно одягати не можу, тому я собі набрала таке щось незвичне, ну, як я люблю, щоб з космосу було видно. І підкладочку зразу взяла, такий хамелеончик, яка відсвічує і блакитним, і синім, тільки що жовтим не відсвічує. Тобто план такий. Ай, ну це таке незвичне, супер. Ну і сьогодні я також взялася до блузки, нарешті цієї блискучої.
З такого оксамиту цікавого. Воно так добре, що воно блищить з усіх боків. І навіть я там, здається, трохи заплуталась у крої, але я думаю, що воно блищать буде нормально все одно. Почала над нею працювати. Так що такі новини. 2 березня продовжую працювати над блузкою. Обробила горловину. Оскільки це оксамит, це не сама простіша тканина для роботи. І одразу в мене був певний оптимізм. Я думала, що за пару годин, ну, пару це я, звісно, гіперболізую, так би мовити, але я думала, що за півдня я її зроблю. Проте, як то кажуть, у нас не так сталося, як гадалося. Поперечний шов, ось цей на виточку, мені вдалося дуже швидко зашити. Я просто заколола булавками, навіть не заметувала, і, в общем, все дуже добре вийшло. Єдиний тут плюс, що не треба ніякої щітки, за підпраскою не пресується ворс, ну, хоч це якесь полегшення. Плечовий шов так само без проблем. А ось поперед, поздовжні шви у мене почалася морока. Ну, тут я там, у мене фотка буде в дописі, там буде видно, як заметувала. Тому що коли шиєш вздовж, треба прокладати дві строчки заметувальні, я і булавками скала, воно все одно буває через ворс з'їжджає. Але у мене тут ще одна є проблема, яку я поки що не знаю, як вирішити. Я через це, в принципі, і не пошила. Я коли країла цю блузку, я помилилася з напрямком ворсу. І вийшло так, що коли я побачила, мені довелося, тут корисна ширина цієї тканини була 130 см. І коли я це побачила, ну, рукав я покроїла там теж не, ну, коротше, мені довелося вже нормальний ширини рукав мені викроїти не вийшло. І довелося докраювати ну, такі полоски, якби другу частину чи нижню, можна сказати, частину. Але коли я їх викроїла, виявилося, що вони в іншому напрямку ворс. І тепер я не можу, я сьогодні 4 рази ось це строчила, перестрачувала, розпарувала, і так мені поки що не вдалося це з'єднати дуже сильно. Чи це через те, що різний напрямок ворса? Я не знаю, чесно, з якої причини. Я з таким не стикалась, зараз буду щось вигадувати, я навіть не знаю. У мене залишків немає, так, щоб щось перекроїти. Не можу я з'єднати. Одна частина настільки збирається, що, ну, при тому, що вона викроєна Нормально, але мені не вистачає майже 5 см. А тут виходить зборка, а тут не вистачає. Ну, капець, коротше, не знаю, що буду вигадувати. Але, чесно, не знаю, що робити. Трохи мені це, ну не трохи, мені це взагалі не подобається. І не хочу взагалі закінчувати цю блузку. 3 березня взяла я себе в руки, трохи сьогодні пошила. Ну, зрештою, вдалося мені ті латки пошивати. Тут видно на відео, що різний відтінок. Ну, можна ставитися до цього як до оздоблення, і таки я була права. Проблема, що погано зшивалась через те, що ворс в різний напрямок. Тут у мене, ну, через те, що я помилилась, ну, це я на цього ставлюсь нормально, бо будемо вважати, що це оздоблення. В один бік, а тут вниз, да? Тут вверх, тут вниз. Тому що я ось шила боковий шов, зшивала на блузці, він ще не розпрасований, не обметаний, не оброблений. Але тут такої проблеми взагалі не було. Я навіть його не зметила, просто заколола булавками і він простерчився нормально. Тому, якщо хтось шиє оксамит, щоб знала, що таке буває. Я, наприклад, не знала. Ну, вік живи, вік учись, дурним помреш все одно. Такі справи.